Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Вас ніхто не може образити без вашої на те згоди. Якось написала Злата Огнєвіч у своєму інстаграмі, нібито у відповідь на закиди дорослих дівчат Маші Єфросиніної та Олі Полякової.
І відповідь ця доволі розмита, погодьтесь. Тож прийшов час поставити у цьому зірковому конфлікті крапку завдяки ЖВЛ. У свіженькому інтерв'ю Злата нарешті вперше прокоментує скандал і пояснить, навіщо ж образила колег і чи образилася згодом на їхні уїдливі коментарі сама.
А ще відповість на хейт недоброзичливців, які вгледіли, чи радше вчули у Златиній пісні плагіат на Білі Айліш.
Як ви вже зрозуміли, обговорили ми зі співачкою все найгостріше і найактуальніше. І з ЖВЛ Злата була дуже відвертою. Жодних ухилянь від наших запитань, все по-чесному.
Може, по-чесному щось і про кавалерів своїх розповіла? М?
Ну а як же, Тимур? І про залицяльників військових, і про Євгена Клопотенка. Словом, дивіться вже.
Це були найстрашніші концерти в моєму житті.
Як один із виступів Злати Огнєвіч мало не став її останнім.
Коли я це побачила, я була приголомшена.
Чим закінчився скандал співачки з Поляковою та Єфросиніною?
Він знайшов потрібні слова.
Та хто з відомих чоловіків у складний період підставив своє міцне плече? Про кохання, зітхання та родинні таємниці української холостячки – все це далі в ексклюзиві ЖВЛ. Злата Огнєвіч проводить за фортепіано по кілька годин на день. Зараз музика її справжнє заспокійливе, без якого просто не обійтися, адже понервуватися довелося чимало.
Темно, так темно. Здається, що в цих стінах я залишилась одна, тихо і нестерпно.
Я вважаю, що музика, вона має лікувати серця. І не випускати пісні, на мою думку, не зовсім правильно.
За останній рік зайнятість співачки зросла в рази. От тільки зараз музика та вся творчість Злати насамперед для допомоги, а не заробітків. Якщо виступи, то переважно благодійні, або ж для наших захисників. Заради них співачка безстрашно їздить навіть у найгарячіші точки. І така сміливість одного разу мало не коштувала їй життя.
Я виїздила в Донецьку область. Не напевно, просто Не хочеться засмучувати батьків. Це були найстрашніші концерти в моєму житті. І в 15 кілометрах від нас працювала артилерія. Я бачила це все зарево на горизонті, і було реально страшно. Все повільно падало, горіло, вибухи.
Та коли бачиш вдячні обличчя героїв, чи можна вчинити інакше?
І для них це як ковток повітря. Я дуже хочу зігріти їхні серця. Я дуже хочу, щоб в них було розуміння того, для чого вони воюють на фронті, що ми тут в тилу піклуємося про них.
А вони завжди знаходять можливість попіклуватися про тендітну співачку, та й нагоди позалицятися до Злати не втрачають. Серце співачки досі вільне, тому чом би й ні. Ніколи не знаєш, де зустрінеш свою долю.
В цих посадках, в цих лісах хлопці все одно знаходять можливість знайти квіти. Там також буває, що пишуть мені військові, кажуть, а ми помітили, в тебе немає обручки, так що там, що там?
Втім, думки співачки, здається, наразі зайняті лише одним чоловіком – її батьком Леонідом Бордюгом, який на своєму фронті, лікарському, теж щодня рятує наших захисників.
Він за своїм власним бажанням поїхав до Харківської області, потім це був Харків, і він десь півроку провів, оперуючи поранених. І коли я його вперше після цього побачила, то я помітила зміни, які в ньому відбулися. Такий сум великий в очах появився.
А якось Злата була ладна і сама їхати до Харкова, коли батько взагалі не виходив на зв'язок. Які тільки думки не лізли в її голову.
Коли був по Харкову такий великий приліт, і я дзвонила татові, добу не могла до нього додзвонитися, я почала дуже переживати.
На щастя, вже наступного дня співачка почула такий рідний голос тата, який завжди дарує їй відчуття спокою. Проте, якою б не була підтримка, час від часу все одно з'являються ті, хто цей спокій порушує. І мова не тільки про орків, адже ані волонтерство, ані благодійність, ані концерти для військових не застрахували Огнєвіч від порції хейту. Наприклад, їй дорікають занадто відвертий зовнішній вигляд.
У мене була відкрита сукня, просто відкриті плечі, ну нічого такого. І полився хейт, що от, яке я мала право це робити, мол, в країні війна, також мені закидали, що яке ти маєш право там фарбуватися. Ну, тобто я маю ходити там з немитою головою, на думку хейтерів, недоглянутою.
Краса врятує світ, тож навіть якщо буде насуватися Армагеддон, у тривожній валізці Злати точно буде косметичка. Така ж непохитна та принципова позиція у співачки була і щодо від'їзду за кордон. Для себе з першого дня великого вторгнення вона ухвалила чітке рішення – евакуйовуватися не буде.
Це мій дім, я тут залишаюся, я нікуди не буду їхати, я буду боротися тут.
Натомість своїх колег, які перетнули кордон і довго не поверталися додому, зірка відкрито засудила в соціальних мережах, натякнувши на їхню нещирість.
Бачу, як поїхали з концертами до бійців зірки, які були майже півроку за кордоном. Як то кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Дякую, що дали нам трішки перепочити.
Та чи підозрювала Злата, що на її допис не всі спокійно відреагують? На свою адресу його сприйняли подружки Маша Єфросініна та Оля Полякова. А згодом дві зірки у своєму стилі, гостро та не добираючи слів, прокоментували публікацію співачки в дорослих дівчатах. Хоча прямо прізвища Огнєвіч вони не називали, але ж і так усе зрозуміло.
Вона сказала: добре, що хоч дали нам тут видихнути без них.
Ця співачка кожного разу, як в неї виходить кліп або пісня, вона мені пише: розмісти, будь ласка, анонс мого кліпу.
Так. До тебе звертаю.
Ти мене срала і всюди среш, а тут ти думаєш, що я не маю очей, і я буду зараз казати, в неї новий кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня, хоча пісня гімно. Я цього не роблю.
Як і всі пісні в неї.
Дорослі дівчата по-дорослому ображені, і Огнєвіч такої реакції аж ніяк не очікувала.
Коли я це побачила, я була приголомшена і я дуже здивувалася тому, що в Олі і в Маші чомусь на той момент була відсутня об'єктивна оцінка себе. І в тому числі об'єктивна оцінка мене. В своєму дописі в сторіс моя мова йшла про артистів і концерти на підтримку військових. Я не знала, що Маша Єфросініна артист, але це їхня позиція. Вони дуже гарні жінки, успішні, дієві. І я можу їм побажати тільки мудрості.
Колеги критикують пісні Злати, а дехто взагалі запідозрив артистку в плагіаті. Мовляв, її пісня «Як мені бути» якось аж надто нагадує хіт Білі Айліш і Халід «Lovely». Який гарний плагіат. Занадто точно переспівана Білі Айліш.
Ну, як мені бути, як мені бути, як?
Що робить сама Злата? Знову спокійно все пояснює недоброзичливцям.
Я слухаю дуже багато світової музики, і, звичайно ж таки, що моя творчість, вона вайбує з тим, що навколо відбувається. Коли я побачила, як наш президент дає винагороду жінкам загиблих героїв, мені так боляче стало. І перша фраза, яка мені прийшла, як мені бути, як їм жити тепер з цим болем. І в той момент, повірте мені, я взагалі не думала про те, на що це схоже. І, ну, в мене були інші емоції.
Війна в країні, критика хейтерів та образи колег – усе це не могло не вплинути на емоційний стан співачки. Злата відчула, потребує допомоги, тому постукала у двері до психолога.
Мені це допомагає. Я стала себе краще почувати. Так, я знайшла дуже багато відповідей на питання, але все ще шукаю на інші.
Та інколи допомога приходить звідкіля взагалі не чекаєш. Так у житті Злати з'явився чоловік, який у потрібну мить зумів її підтримати добрим словом. І ви його точно знаєте – це відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко.
А коли мені було важко, він мені морально допомагав і мене морально підтримував. Після моїх там особистих драм в житті він знайшов потрібні слова, які полегшили мій стан.
Поза очі цим двом приписують роман, однак навіть якщо між ними дійсно щось і було, зізнаватися у цьому ані Злата, ані Євген поки що не готові.
У нас дуже дружні стосунки. Я Женю обожнюю, його талант, оцю його сонячність, відкритість душі. І ще він дуже кльово смачно готує. Його дружині або дівчині просто пощастить.
Обов'язково пощастить у стосунках і самій Огнєвіч, але знайти свого єдиного, мабуть, зірці досить важко, бо вимоги до партнера в неї серйозні. Якщо ви не щирі, навіть не підходьте.
Це мають бути справжні стосунки, які про кохання. Те, чого я хочу зараз в стосунках, у мене ще ніколи не було до цього. Тобто це все, що було до цього, трохи про інше. Ну, час іде, і я змінююсь, і мій душевний запит як жінки також змінюється.
А поки чоловіки намагаються підкорити її серце, сама Злата планує підкорювати гори.
На сьогодні я зібрала майже всю необхідну важливу снарягу. Хочу восени піти кільце навколо Аннапурни, або в мене є ще інший варіант, якщо хлопці будуть йти на Еверест, то вони можуть мене взяти із собою. Я хочу це побачити. Це життя, його треба жити і втілювати мрії.
Звідки у такої мініатюрної дівчинки такі екстремальні мрії, спитаєте ви? Насправді вони навіяні спогадами з дитинства, яке Злата провела у сонячному Криму.
Ну, я виросла в Криму серед гір, і все своє дитинство ми ходили в походи, це були і підземні озера, і просто якісь вилазки такі в гори. Тому для мене це моя рідна стихія.
Знаменитість вірить, що зовсім скоро зможе не лише на Еверест піднятися, а й повернутися на свою малу батьківщину. І там побачить такі до болю рідні гори, над якими майорітиме наш український прапор.
У мене забрали мій рідний дім, але я вірю в те, що це відбудеться, що ми повернемо собі Крим і всі наші українські території. Нам чужого не потрібно. Нам треба жити на нашій території. І Крим належить Україні, і я обов'язково приїду туди із концертом, коли ми його повернемо.
І цей концерт без сумнівів стане одним із найважливіших у житті Злати Огнєвіч, а ЖВЛ уже серед запрошених.